Питанню профілактики негативних явищ в підлітковому та молодіжному середовищі була присвячена зустріч за круглим столом, на яку запросили педагогів, спеціалістів різних організацій, в тому числі громадських, діяльність яких пов'язана з вихованням підростаючого покоління, спеціалістів управлінь та відділів міськвиконкому. У вступному слові головуючий на зібранні заступник міського голови Олександр Дзига зазначив, що на превеликий жаль слід констатувати той факт, що система виховання не встигає за вимогами часу і необхідно переорієнтовуватись, шукати нових рішень, застосовувати нові прийоми. Серед основних проблем нинішньої молоді є не лише алкоголізм, наркоманія, тютюнопаління і раннє статеве життя. Сьогодні, зазначив Олександр Дзига, до цього додаються невпевненість у завтрашньому дні, зміна моральних цінностей і звідси хвороби нервової системи та психіки, повна моральна дезорієнтація молодої людини. Як впливати на свідомість дитини в умовах, коли прагматизм дитини з елементами життєвого цинізму вже не дає можливості будувати виховання лише на розмовах про високі моральні цінності та заборонах, вирішували присутні за круглим столом. Серед пропозицій пролунали звертати увагу на індивідуальну роботу з кожною молодою людиною чи підлітком, інформувати про чинне законодавство та норми суспільного життя як молодь, так і їхніх батьків, посилити роз'яснювальну роботу серед батьків, адже, як зазначили присутні, ми не можемо навчити дитину того, чого не вміємо самі. Звичайно, говорилося на обговоренні, не варто скидати з рахівниць традиційні засоби контролю за дотриманням підлітками та неповнолітньою молоддю розпорядку дня, виконанню торговельними закладами заборон щодо продажу алкогольних напоїв та тютюну неповнолітнім тощо.